Шановний Голово, шановні колеги, зрозуміло, що це рішення треба прийняти. Я просив би колег підтримати його. Було б добре, якби ми провели ці парламентські слухання до місцевих виборів. І ось чому. Справа в тім, що зараз спостерігається така картина. Перед місцевими виборами хочуть залюбити педагогів до смерті, задушити їх в обіймах, в черговий раз зґвалтувати їх і примусити балотуватися від правлячих партій. Це вже було неодноразово і зрозуміло, чому це зараз робиться. Користуючись нагодою, я звертаюся до лідерів таких політичних партій. Припиніть цю наругу над людьми, вони не знають, куди діватися. Припиніть наругу, скажімо, над лісівниками, припиніть наругу над працівниками бюджетної сфери. Не заганяйте їх в партії, потім вони будуть страждати, ви їх не будете захищати ніколи. Ще одне, що я хочу сказати, шановні колеги, зараз в областях з'явилися по округам, я думаю, депутати-мажоритарники це знають, смотрящие,
Дайте завершити, будь ласка.
які намагаються загнати все живе у політичні партії. Припиніть цю наругу, результату не буде. Дякую за увагу.
Дякую.